Ну а просто зараз у студії вітаємо Євгена Добряка, експерта-міжнародника. День добрий.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Та, ну, знаєте, не віриться в те, що це просто візит для того, щоб сказати, ми вас підтримуємо, ви йдете до демократії, все дуже добре, а допомога їде. Певно, є якась непублічна частина, про що вона могла би бути?
Ну, в першу чергу, сам візит необ'явлений говорить про те, що Сполучені Штати дійсно як головний стратегічний партнер України підтримує і буде підтримувати нас. Я думаю, візит пов'язаний з багатьма факторами, в тому числі і загострення на Сході і на півдні України. Дійсно, він пов'язаний з тим, що певна частина військово-технічної допомоги зараз дійсно на шляху до України, і це має дуже велике значення. Це має дуже, дуже серйозний політичну підопльоку цей візит. І для нас він має велике значення. Тому що, от ви бачите, Блінкен так не приділяє жодному регіону, як, наприклад, Близькому Сходу і Україні, якраз регіони нестабільності, регіони, в яких ідуть прямі бойові дії. І його візит показує про повну і беззаперечну підтримку Сполучених Штатів. Це говорить про те, що Сполучені Штати не дадуть програти Україні в цій війні. Ми можемо так, якщо глобально і конкретно сказати. Які ще закулісні моменти можуть бути, мені важко сказати, але воно пов'язано з багатьма факторами, в тому числі і з самітом миру, і з подальшою допомогою військово-технічною, і з ситуацією на полі бою. Вона зараз для Сполучених Штатів має дуже велике значення.
А що це означає дипломатична мова? Бо те, що говорять, і те, що там говорять десь за лаштунками, це зазвичай дві різні речі. Адже ж по телефону можна сказати, що ми вас підтримуємо.
Ну, я думаю, що є питання, які потребують особистого контакту. Ну, наприклад, складові військово-технічної допомоги, яка йде в Україні, які не можна озвучити публічно, вони озвучуються при особистих контактах, і я думаю, це теж з цим пов'язано.
Ось це звернення Володимира Зеленського, звертання уваги, я би так сказав, на Північний Схід, на Харківщину, дві системи «Петріот», і це було сказано, ну, фактично просто в очі. Так це працює, цей сигнал буде почуто.
Звичайно, я думаю, що так. Бачите, німці почули сигнал і зараз працюють над тим, щоб нам передати ці батареї. Сполучені Штати, ну вони взагалі головні, хто могли б нам забезпечити оцю безпілотну зону, да, для того, щоб ми дійсно реально закрили небо над Україною, над великими містами і не давали тих ударів, які йдуть постійно, принаймні на такі мільйонники, як Харків, на такі мільйонники, як Дніпро і так далі. Тобто тут дійсно, ну, він сказав ту болючу ситуацію, президент, яка дійсно стоїть у нас сьогодні в оперативному режимі. Да, дійсно, це системи ППО і ПРО.
Якщо говорити про подальшу підтримку, от ви теж сказали про те, що це матиме, скажімо, своє продовження на перспективу теж площині, якщо я правильно зрозумів, дипломатичній, тобто і саміт НАТО, і я не знаю, чи тут про стратегію, про мирну конференцію можна говорити у Швейцарії, але ну, теж певну проекцію можна закладати. Що із цими треками і наскільки цей візит він може там додати зрозумілості?
Ну, щодо конференції в Швейцарії, звичайно, якихось питань, які б зупиняли війну, ми не дочекаємось поки що. Але попередньо обговорення глобальної майбутньої архітектури безпекової і сталого розвитку, який буде після війни і зараз, які повинні бути кроки і дії, да, звичайно, це буде обговорюватись. Плюс, звичайно, дуже важливе питання участі країн глобального півдня в цьому саміті, їх позиція, принаймні їх нейтральність. І будемо говорити, знаєте, як про Китай говорять, активна нейтральність в бік Росії, да, от була б непогано, якщо була б активна нейтральність в бік України. Оце б для нас було достатньо серйозно. Ну, в першу чергу, на тих же дипломатичних площадках Організації Об'єднаних Націй і так далі. Можливо, якоїсь гуманітарної ще допомоги і взагалі їх бачення майбутнього післявоєнної ситуації в Європі і безпекової складової, воно дуже грає велику роль. Це економічна стабільність, логістична стабільність і так далі, і так далі. Тут багато факторів є. Що стосується саміту НАТО, звичайно, сподіватися, що якийсь буде прорив, поки у нас іде активна фаза бойових дій, нам не треба чекати. Єдине, що ми могли б запрошення отримати, політичне принаймні, яке б говорило про те, що Україна повинна стати членом Північно-Атлантичного альянсу і бути і мати цей invitation. Ну, подивимось, це теж така дуже складна ситуація. Ми бачимо певну позицію тих же Сполучених Штатів і Німеччини стосовно цього. Я розумію, чому така ситуація йде, але зараз ми бачимо і роботу над тим же зі Сполученими Штатами над угодою про гарантії безпеки, проміжні до вступу України до Північно-Атлантичного альянсу, які мають дуже серйозне для нас значення. Ви ж бачите, як працює угода з Ізраїлем, і вона працює не тільки в плані там економічної, військово-технічної допомоги, а якщо було і потрібно, то і американці, і британці, і французи, вони просто закрили небо і зробили безпілотну зону над Ізраїлем і фактично знівелювали найпотужнішу атаку з боку Ірану на Ізраїль.
Раз ми заговорили про Китай, то Сі Цзіньпін і Володимир Путін зустрінуться 16-17 травня і, за повідомленнями російських ЗМІ, підійматимуть питання партнерства і стратегічної взаємодії. Сторони обміняються думками з найактуальніших міжнародних і регіональних проблем. Це цитата з їхнього анонсу. Окрім того, візьмуть участь в урочистому вечорі з нагоди 75-річчя встановлення дипломатичних відносин і відкриття років культури Росії та Китаю. В підсумку переговорів Путін та Сі мають підписати спільну заяву та низку двосторонніх документів.
Ну і Китай постачає Росії електроніку для технології щодо виробництва ракет, дронів та іншої зброї. Завдяки такій підтримці Росія може продовжувати свою загарбницьку війну проти України. Про це заявив Єнс Столтенберг на молодіжному саміті НАТО. На його переконання, підтримують Росію також Іран дронами, а ще КНДР, яка постачає боєприпаси та зброю. Відтак, за словами генсека Альянсу, ідея про розподіл Азії та Європи більше не працює.
Чого можна чекати від цієї зустрічі Путіна та Сі?
Ну, я вам сказав би, доповнив би, не тільки мікроелектроніку Китай постачав як товари подвійного призначення, станки, нітроцелюлозу, лазерне устаткування і так далі, плюс дрони для того, щоб військово-промисловий комплекс Російської Федерації тримався на плаву і, звичайно, надавав озброєння і військову техніку на поле бою з Україною. Це факт, і про це зазначали і той же Блінкен під час візиту до Пекіну, і відкрито в обличчя йому це було сказано від Макрона і Урсули фон дер Ляйн і так далі. Чого чекати? Ну, по-перше, це визнання інтронізованого Путіна, да, це перше, це як перший візит показує, що васал їде к суверену для того, щоб він його визнав.
Легітимація. Ага.
Легітимація, да, повна. Тут цікаво після європейського турне, яка буде позиція Сі Цзіньпіна, як він вплине на Путіна. Я думаю, що для нас важлива ситуація, так як він запевнив Макрона, а він його запевнив, що озброєння, військову техніку постачати не будуть Росії, а товари подвійного призначення ставляться під жорсткий контроль. Зрозуміло, що Китай, східна країна, да, і оця заява, вона може бути таким, знаєте, коварством східним. Але я сподіваюся на те, що Сі Цзіньпін прекрасно розуміє, що він, де він втрачає, що він може придбати. Да? Я думаю, що певна риторика в перемовинах з Путіним буде використана. В першу чергу, я думаю, це стосовно ядерної безпеки і неможливості застосування ядерної зброї. Я думаю, це питання буде підніматися Сі Цзіньпіном обов'язково, тому що на це наголошували європейці, на це наголошували американці. І вони відкрито говорили, що Сі Цзіньпін – це єдиний лідер в світі, який може вплинути і надавити на Путіна в плані цієї ядерної риторики і взагалі питань ядерної безпеки. Ну, подивимось, чим закінчиться цей візит. Можу сказати, проривами в торговельно-економічній співпраці навряд. Уже максимум вони досягли в товарообсягу з Росією. Це менше, ніж 220 мільярдів доларів. Ну, це не порівняно не з європейськими ринками, не з американськими ринками. Обміну технологічного теж з боку Росії в сторону Китаю ніякого немає такого проривного, як він міг би бути з західної сторони. Тому фактично, я думаю, що Буде певне запевнення Сі Цзіньпіна в підтримці Росії, а тут яка підтримка? Фактично тримання економіки Російської Федерації на плаву. Це підтвердження закупівлі нафти, газу, лісу, поліметалів і так далі. Те, що Китай і отримує задешево від Російської Федерації. Я думаю, ці запевнення будуть в певній мірі озвучені. Ну, як вони будуть говорити стосовно питань товарів подвійного призначення і певних обмежень, які сьогодні можуть бути накладені на Пекін, а ви ж знаєте, що вже збільшили, Сполучені Штати збільшили відсоток на постачання електромобілів і так далі. Тобто це достатньо такий болючий удар по Китаю. Подивимось, як буде, будемо спостерігати за цим візитом.
Ну, я якраз хочу вас запитати про мита, бо Джо Байден там різко підвищив ці мита не тільки на електромобілі, а на цілу низку товарів. Це сталь, алюміній, напівпровідники, акумулятори, мінерали, сонячні батареї і крани. Про це повідомляє Reuters. Йдеться про товари на суму 18 мільярдів доларів. Як це може вплинути на Китай? Це такий сигнал, що допомагаєте Росії, то нате вам у нас перешкоди? Чи не штовхне це Китай ще більше на співпрацю з Росією? Чи там оцей ліміт можливої взаємодії з Росією по грошах закруглений?
Тут, я розумію, тут два фактори. Перший фактор – це дійсно політичний, який стосується допомоги Російській Федерації. І, звичайно, це один з таких обмежувальних ударів по Китаю. З іншого боку, всі зазначали, дивіться, знову таки ті ж європейці, Макрон, Урсула фон дер Ляєн, той же Блінкен, та же Єлі, яка була з візитом, стосовно того, що є нерівні умови доступу до ринків, тому що Китай насичує світові ринки, в тому числі Сполучених Штатів, Європейського Союзу, тими товарами, які субсидовані урядом Китайської Народної Республіки. Фактично йде демпінг ціновий, фактично є нерівні умови, і в цьому плані страждають виробники в Європі, в Сполучених Штатах і так далі. Це і економічний фактор, який використовує Сполучені Штати для протидії оцим нюансам і для нормальної конкурентноспроможної двосторонньої торговельно-економічної співпраці. Тому тут є два фактори: і політичний, і чисто економічний.
Ну і теж розглядалося те, що ось ця зустріч, вона буде певним таким завершенням складнішого процесу. Мені йдеться про візити китайського лідера до низки європейських країн, три європейських країни, ну якщо про географічну складову говорити, та і от певно ми повинні зрозуміти, чим вся ця історія має закінчитися, власне, після цієї зустрічі, коли була комунікація з Еммануелем Макроном.
Певно, якась закулісна так само, і потім, мовляв, ці повідомлення, цю інформацію Сі Цзіньпін мав якось там переказати Володимиру Путіну. З огляду на що ми дізнаємося, який є результат?
Ну, одне, що було зазначено тим же Макроном і фон дер Ляєн, це стосовно ядерної риторики, ядерної безпеки і стосовно можливого у цієї риторики можливого застосування ядерної зброї. Це дійсно те, що було сказано чітко, цей сигнал був чіткий дан Сі Цзіньпіню. Щодо Сербії і Угорщини, там питання, по-перше, це сателіти Російської Федерації, давайте відверто говорити.
До питання, хто кому що переказував.
Я думаю, навряд чи там хтось щось переказував. Тут питання, в першу чергу, Сі Цзіньпін там себе почував комфортно, йому не задавали ніяких різких запитань і підтримували всі його ініціативи. Це з одного боку. З іншого боку, ці дві країни беруть участь у його глобальному проєкті «Один пояс, один шлях». Тому що фактично, ми говорили в ефірах завжди, що північна гілка одного поясу, одного шляху, вона фактично не працює. Це Китай, Казахстан, Росія, Європа. Він не працює. Зараз Китай дуже суттєво розвиває центральну гілку, це транскаспійський коридор і коридор через Пакистан, який виходить через Аравійське море в Середземне море. І порти Греції, Пірей в першу чергу, далі йде залізниця на Сербію, Сербія йде на Угорщину, а далі на Європейський Союз. Це один з головних факторів, в якому був зацікавлений Китай для поновлення ланцюгів, транслогістичних ланцюгів, які порушені, в тому числі в результаті агресії Російської Федерації проти України. Це один з факторів, який порушив цю глобальну логістику для Пекіну. Тому тут десь приблизно таким чином. Ну, я думаю, що Сі Цзіньпін обов'язково буде піднімати питання ядерної риторики, тому що це невигідно в першу чергу і Китаю, тому що Китай – країна, яка фактично не тримає на бойовому чергуванні свою ядерну зброю, вона не конкурує, до речі, не з Росією, не з Сполученими Штатами. У них всього 400 боєголовок, да, і немає системи раннього оповіщення старту міжконтинентальних балістичних ракет, те, що вони хочуть отримати у Росії. От. І, в принципі, я думаю, він буде наполягати на тому, що можуть продовжуватись нормальні стосунки з Росією в плані звичайних торговельно-економічних питань, в разі, якщо не буде оцієї достатньо жорсткої риторики ядерної.
Про ядерну риторику: світ ближчий до ядерної ескалації, ніж будь-коли від часів кубинської кризи. Усе через Путіна. Про це заявив прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак. Як держави, що підривають цінності Великої Британії, Сунак виділив Росію, Іран, Північну Корею і Китай. Він відзначив, нещодавно китайські хакери атакували членів британського парламенту і згадав отруєння, за якими стоїть Росія.
Варто нагадати, Карибська криза – це 13-денне протистояння між урядами Сполучених Штатів і Совєтського Союзу у 1962 році. Тоді американці розмістили ядерні ракети в Італії та Туреччині, ну а Совєтський Союз розмістив їх на території Куби.
Чи погоджуєтесь ви з такою оцінкою?
Ну, це реакція уряду Великої Британії, уряду його величності, тому що дійсно не тільки, бачите, він не тільки ядерну риторику бере. Чому він захватив ядерну риторику? Тому що з Кремля і з Росії почали лунати речі, що буде удар по Ла-Маншу, по тунелю і так далі, і так далі, і так далі. Плюс вони прекрасно розуміють, що Британія одна з небагатьох країн Європи, яка реально постраждала в прямих терористичних атаках. Це і отруєння Скрипалів, і вбивство Літвіненка, і шпіонаж, який Росія проводила на території Великої Британії, і так далі. І тут дійсно така реакція є, і вона говорить про те, що Велика Британія дійсно говорить, що можливий фактор того, я звичайно розумію, що Ріші Сунак трошки перебільшує, фактично навряд чи буде ситуація така, як була під час Карибської кризи, тому що тоді не було таких систем слідкування і так далі. Да? І Радянський Союз навіть і не встиг розмістити ракети на Кубі, Хрущов з Кеннеді домовились і фактично розвернули кораблі, а з Туреччини і з Італії були демонтовані носії ядерної зброї, які розмістили Сполучені Штати. Але це показує про те, що Велика Британія буде підтримувати Україну, Велика Британія буде підтримувати безпеку європейську і зазначає, що в разі якихось непередбачуваних дій відповідь і Європи, і НАТО буде дуже жорстка на ядерні, можливі ядерні, ну реально теоретично на ядерну якусь атаку, яка може бути з боку Російської Федерації. Про це говорили, що фактично може бути нанесений неядерний удар, який нанесе найпотужнішої шкоди для Російської Федерації.
Ну, а в такому разі, скажімо, рішучість ось цієї підтримки, на чому вона базується? Тому що Україна зараз перебуває в стадії підписання ось цих угод двосторонніх із низкою країн, та? А з іншого боку, є така цікава особливість, якої немає у нас з іншими державами. Ми маємо там з Британією сторічну угоду. От в процесі там дискусії були останні представники оборонних відомств наших країн, пам'ятаєте, кілька тижнів тому. Ну це досить нетипово, ніхто не підписує угоди на 100 років.
Ні, ну, Велика Британія підписує на 100 і на 200 років, і згадайте Гонконг, рівно хвилина в хвилину був знятий прапор Великої Британії, переданий все як було. Вони виконують всі свої домовленості, вони дуже консервативні люди в цьому плані, і дійсно це наш дуже серйозний стратегічний партнер в Європі, дуже серйозний. І я думаю, сподіваюся на те, що наша співпраця і в військово-технічному співробітництві, і в політичній підтримці Великої Британії буде достатньо серйозна і потужна.
Але при цьому є інший бік цієї співпраці. У Британії традиційно дуже багато російських олігархів.
Чи є якісь рухи, щоб їм відрізати ось цей британський острів мрії?
Ну, там же ви знаєте, що достатньо велика кількість обмежень для російських олігархів, санкцій проти російських олігархів, дуже багато нерухомості було продано вже російськими олігархами, які фактично скупили центральну частину Лондона, це сумасшедші кошти, які коштує ця нерухомість і так далі. По них удар достатньо серйозний. І я думаю, що для Великої Британії їх традиції і їх безпека набагато вигідніша, ніж те, що російські олігархи дійсно опанували Велику Британію, і діти їх там навчалися, і деякі ще навчаються, і так далі. Я думаю, що Велика Британія буде дуже жорстко реагувати на ці речі і достатньо жорсткі дії будуть по відношенню до Росії і до російських так званих бізнесменів.
А якщо це бізнесмени з британським громадянством?
Ну, це ж не просто чисте британське громадянство, а там, як кажуть, золотий паспорт, пам'ятаєте, при певній кількості інвестицій, які були внесені, їм видавали паспорт. Це все може бути анульовано. Його величність видає, грубо від його імені видається і від його імені можуть забрати це. Так що тут питань, це їх політична воля і їх політична стратегія. А ми бачимо, що британці достатньо серйозно дивляться на безпекову складову в Європі і на ті загрози і виклики, які на сьогоднішній день є, в тому числі безпосередньо перед Великою Британією. Тому вони будуть діяти прагматично і консервативно в цьому плані.
Що буде у наступному пакеті військової допомоги від Швеції? Про це телефоном обговорили Володимир Зеленський та прем'єр Швеції Ульф Крістерсон. Зеленський розповів про наші нагальні потреби, зокрема щодо ППО. Крістерсон підтвердив участь своєї країни у саміті миру.
Ну і чим нам раніше допомагала Швеція, давайте собі нагадаємо. Зокрема, на початку квітня виділила майже 4 мільйони доларів на гуманітарну допомогу. У грудні спрямувала 131 мільйон доларів на підтримку українців взимку. Ну а шведський міністр оборони допустив, що його країна може передати нам систему «Петріот». Заплутався з тими мільйонами, мільярдами, звичайно, хотілося б мільярдів, але є як є, і це вже теж є добре. Ось цей сигнал з боку, власне, з боку партнерів і те, що ми то там, то там бачимо такі прояви. От Шольц, до речі, теж нещодавно говорив про черговий транш підтримки. Так, це не є 61 мільярд від Сполучених Штатів, але це теж, ну, скажімо, те, що матиме вплив.
Ну, 7 мільярдів теж дуже велике значення має. І для нас головне те, що і Північна Європа, і Західна Європа, вона консолідована на сьогоднішній день в своїх діях щодо допомоги України. Швеція нас достатньо серйозний партнер.
І там не тільки йде мова про фінансову і військово-технічну допомогу, а й про спільне виробництво зброї. Це має для нас дуже велике значення, і ми повинні продовжувати і ці контакти, і цей діалог, і практичну реалізацію того, про що і президент, і на різних рівнях чиновники українські говорили, обговорювали і обговорюють з шведською стороною. І це не тільки Швеція, це ми знаємо і Норвегія, це і Данія, і Нідерланди, і та ж Німеччина, яку ви згадали, достатньо потужно, да, нам допомагають. Я думаю, що ця співпраця має дуже велике стратегічне для нас теж значення. Тобто замкнута система, консолідована система допомоги України говорить про те, що більшість країн Європи чітко, прекрасно розуміють ці загрози і виклики, які сьогодні є перед Європою. І вони максимально будуть робити так для того, щоб Україна не програла в цій війні, а виграла, відновила суверенітет, територіальну цілісність, і це дало б стабілізацію ситуації в Європі і збудувало нову архітектуру безпекової складової на європейському континенті, і яка вплинула б і на глобальну безпеку, звичайно.
Сподіваємось. Спасибі вам велике. Євген Добряк, експерт-міжнародник, був у нашій студії.